Доброго дня, дорогі телеглядачі! У ефірі ток-шоу «Особлива думка» на KidsWill TV. І з вами його ведуча Аліса. Сьогодні ми поговоримо про світ сучасної моди. У нас в гостях справжні експерти в цьому витонченому запитанні. Давайте з ними познайомимося. Дорогі гості, представтесь, будь ласка.
Мене звати Катя.
Отже, Катю, скажіть, ви можете назвати себе модницею? Чи часто ви стежите за новинками моди і стежите взагалі за ними?
Я не можу себе назвати модницею, бо я не дуже часто сліжу за модою, але я дуже часто дивлюся покази моди та прошу маму щось зшити подібне.
Отже, Катя, скажіть, ви можете назвати себе модницею? Чи є у вас свій модний стиль? Ви дотримуєтеся модних тенденцій в одязі, наприклад, яких?
Я не дотрималася модних тенденцій.
Скажіть, Катю, а ви працювали у нас на станції «Студія моди та краси»? Якщо так, ким, якщо не секрет, вам сподобалось?
Так, я працювала і мені сподобалось.
Катю, як ви вважаєте, хто такий дизайнер?
Дизайнер — це людина, яка створює нові образи.
А як ви думаєте, дизайнером бути легко чи важко? Чому?
Дизайнером бути важко, бо кожного дня створюються нові образи та потрібно дуже сильно старатися, щоб не зробити щось подібне, щоб потім це було корисно для людей.
В індустрії моди також є професія візажиста. Візажисти вчать правильно носити макіяж. Катю, як ви думаєте, яку користь приносить людині цієї професії?
Стилісти дуже, дуже красиво наносять макіяж. Стилісти дуже красиво наносять макіяж, і я гадаю, що вони заслуговують те, що вони получають.
Всі зірки перед тим, як знімати або виступати перед людьми, носять макіяж. На вашу думку, фарбуватися обов'язково чи можна вийти в світ з нефарбованими губами, наприклад, якщо ти зірка?
Якщо тобі нічого приховувати, то я думаю, що можна вийти і без макіяжу.
Катю, зараз у світі дуже модною є професія стиліста. Кожна поважаюча себе людина користується його порадами, а деякі навіть наймають собі на роботу. Як ви думаєте, хто такий стиліст?
Стиліст — це людина, яка підбирає одежу для якоїсь зірки чи просто людини.
Катю, а ви би хотіли мати власного персонального стилиста?
Ні, я хочу сама вирішувати, що одягати та які зачіски носити.
Він щодня говорив би вам, що вдягнути, яке зачіску зробити. Як вам така ідея?
Я не дуже хочу, щоб мені казали, що одягати та що носити. Я хочу сама вибирати, як виходити в світ.
Катю, якби у вас була можливість придумати дизайн шкільної форми в останніх модних тенденціях, якби ви його зробили?
Я би зробила, щоб для дівчаток це було красиве плаття та якісь красиві штани, а для хлопчиків, щоб це були теж якісь штани, але воно все було не чорне, як звичайно, а біле.
Катю, скажіть, а носити туфлі на підборах під спортивні штани — це модно чи як можливо в такому одязі піти до школи?
До школи ні, бо в школі є шкільна форма, але мені здається, що якщо одіти якісь туфлі на підборах та спортивні штани, то буде прикольно.
Як експертів з питань моди ми просимо допомогти нашим телеглядачам свої поради. Як ви думаєте, який колір буде модним у цьому сезоні?
Я гадаю, що в цьому сезоні будуть модні якісь кислотні кольори, наприклад, оранжевий чи жовтий.
Ну що ж, спасибі вам за відповіді і поради. Наша передача добігає кінця. Це була особлива думка на KidsWill TV. До зустрічі в наступному випуску.